Що таке правило 4%? Припустимо, ви відкладали частину зарплати в RRSP рахунок, пенсійний рахунок, і купували акції, облігації, ETF тощо. Скажімо, за 20 чи 25 років ваші накопичення зросли до $1 мільйону. Ви виходите на пенсію, і тут виникає питання: а скільки можна витрачати на пенсії, щоб цих коштів вистачило на 25-30 років? Є просте правило, правило 4%. У перший рік виходу на пенсію ви можете зняти 4% від загальної суми. В нашому випадку це 40 тисяч доларів на рік або приблизно 3333 долари на місяць. Далі важливо. Ви не знімаєте 4% щороку, ви просто берете суму з минулого року і коригуєте її на інфляцію. Пояснюю. Наприклад, якщо інфляція в Канаді 2%, то в другий рік ви знімаєте не 40 тисяч, а 40 тисяч 800. А якщо ціни впали на 2%, рідко, але можливо, то знімаєте менше 39 тисяч 200. На третій рік ви берете вже 4800 за основу і знову множите на інфляцію. Таким чином, ви зберігаєте купівельну спроможність. Правило 4% розраховане так, щоб грошей вистачило на 30 років пенсії. Підсумок. Правило 4% не просто цифра. Це стратегія, яка дозволяє вам впевнено планувати пенсію, керувати витратами і зберігати фінансовий спокій на роки вперед. Зберігайте!